двадцять п'ятого жовтня в багатьох містах Рунь-Вейцорії та Фалконії відбулися мітинги за, щоб Вейцорія та Фалконія об'єдналися скоріше в одну державу вже без зайвих бюрократій. Що було на цих мітингах і чи все було добре, дивіться в сюжеті. У суботу в багатьох містах двох держав – Квії, Харцизьку, Билини, Женеві, Чернігові, Вінниці, Богданограді, Каунасі, Норильську, Одесі, а також у Тарту, Бориграді та Ліверпулі – відбулися масові мітинги за об'єднання Вейцорії та Фалконії. Десятки громадян із сіро-біло-зеленими прапорами єдності зібралися на головних площах своїх міст, вигукуючи гасла «Два народи, одна доля», «Разом у майбутнє» та «Єдність – це відновлення». Люди вимагали негайного підписання акту про унію між країнами, наголошуючи, що лише спільна держава зможе стабілізувати економіку, відновити міста та гарантувати мир. Водночас у Женеві під міською ратушею паралельно з виступами за унію відбулася акція під гаслом «Єдина Вейцорія», де частина громадян висловилася проти об'єднання. Подібні менші мітинги пройшли також у Нарві та Ревали, де активісти закликали до збереження суверенітету Вейцорії. У Фалконії навпаки, в містах Тарту, Бориград і Ліверпуль панувала атмосфера піднесення, учасники тримали плакати «Ми, одне серце з Вейцорією» та співали пісні про мир. За даними місцевих адміністрацій, акції пройшли спокійно та без інцидентів. Організатори вже оголосили, що подібні дні єдності планують провести знову, напередодні річниці заснування Вейцорії четвертого листопада.